Добрий день. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Я вас вітаю, бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба. Давайте подивимося, як пройде 21 грудня 2022 року у місті Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Будь ласка, підскажіть інформаційний потік. Кривий Ріг, Дніпропетровська область, завтра, 21 грудня 2022 року. Багато дуже праці над ресурсами, дуже багато праці, дуже багато розговорів вдома за те, що мало ресурсів. От прям печаляться люди за те, що ресурсів мало. Ну, освітлення мало. Ну, пані, розумієте, власті города дуже піклуються. Вони про все піклуються і про ці ресурси, щоб вам було лучше, за гроші, за само количество цих ресурсів. Вони обращаються до всіх, щоб була і оборона міста, ви розумієте? Щоб від воєнних була оборона, щоб то, що воно посилається в нашу сторону, щоб воно й назад отсилалось. Про це дуже піклується руководство міста. Дуже піклується про жінок і про дітей. Ну, я вам скажу, що про ресурси як було, неважно, так воно і буде, поки продовжатися, неважно. Значить так, сирени будуть, но ми успішно від цього уйдемо. Уйдемо ми від опасності, яку сповіщають сирени, і повинні ми бути спокійні, і такі підсказки, що сирени будуть, но ми уйдемо. От цього є чим отражати те, що в нашу сторону направлено. Кривий Ріг. Давайте подивимося, які будуть завтра енергії суток на 21 грудня 2022 року. Енергії суток, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, 21 грудня.
Так, изменение судьбы, колесо фортуни. Якісь будуть у нас зміни. Изменения будуть на найкраще. А вони будуть изменения. Які будуть изменения, що нам, ну, не будуть казати про це. Ну, є такі події, які не всі можна розказувати. Да. Все це город знає, всі, хто піклується про нас, знає. Для нас поки інформація закрита. Ну, значить, вона нам і не потрібна. Нумерологічний інформаційний потік. Будь ласка, підскажіть, 21 грудня, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Підсказки. Які основні підсказки нумерологічної інформаційної системи? Місто Кривий Ріг на завтра. Опустошение и апатия. Сентиментальная апатия, полное бездействие, слабые люди. Вот такая энергия. Уставшие. Ну, давайте вже будемо піднімати свої духовні якості, духовну силу, бо нам же треба все равно якось далі жити і ждати мирних часів, кращих часів. Давайте допомагати друг другу, піддержувати емоційно, морально, хто може матеріально, може у когось щось угостить сусіда, старенького. Давайте будемо кращими, а як ми станемо кращими, то і життя наше стане теж краще. Люблю кожного з вас. Кривий Ріг. Інформаційні підсказки такі, що завтра будуть у нас сповіщання, но є таке, що ми обійдемо це, должны все це уйти мимо нас. Десь там, щоб ми не знали. Дякую вам за увагу. Головне, щоб світло було в наших серцях і в наших душах. Дякую вам за увагу. Якщо нравиться, ставте лайки, подобайки. Пишіть коментарі. Може, хтось хоче подивитися на якісь містечка там, де родичі живуть. Пишіть в коментарях. Люблю кожного.